Так, знахідки Максима. Що сьогодні у нас буде? Дивіться, коробочку я знайшов ось отаку. Цікаво, ціна її вісімдесят гривень. Снасті рибацькі знайшов. Вибачаюсь, не поздоровкався до вас, ну, як є. Здоров всім. Так, хейтерам також. <laughs> Вони все продвигають мій канал, все дякую, дякую. Так, ціна за снасті. Ціна п'ятдесят гривень, ціна тридцять п'ять гривень. Ось такий ключ. Ціна шістдесят гривень. Шворгалка є. Ось така цікава, п'ятдесят гривень. Ручка залізна із дерев'яними накладками. Ціна тридцять п'ять. Ключ ось такий переключається, все тріскається, все працює. Ціна сімдесят гривень. Шайби у нас будуть, отака зв'язка, ціна шістдесят гривень. Фреза у нас тридцять гривень. Гайок ось така купа, можете там перерахувати, на, від... на відосі там є. Ціна їх буде коштувати двадцять п'ять гривень. Є якийсь такий чи мечик, чи що він, не знаю. десять гривень. Далі є ось такі круги. В кількості перерахуєте, кому там треба. Побувавши в воді, але працювати будуть. Ціна їх буде коштувати двісті гривень. Уголок великий, лікальний, цікавий. Двохсотий, сразу кажу. Ціна його буде коштувати сто п'ятдесят гривень. Сититься таке двадцять гривень. Шайба. Ціна тридцять п'ять гривень. Барашек десять. Що ще в нас? Транспортир є ось такий. Якийсь слісарний, його треба почухати і буде все в гарному стані. Ціна сто гривень. Заготовка для ножів вісімдесят гривень. Пробивон двадцять гривень. Е, так, пилка по металу саморобна, цікава, гарна, в двоположення можна ставити. Ручку самі докрутите, самі зробите. Ціна сто двадцять гривень. Молоток п'ятдесят гривень. Цей у нас буде тридцять гривень. Цей під квадрати. Один і другий. Не знаю, навіщо така річ треба. Може цей вставляти якраз. Але ж він не підходить. Не знаю.
Ціна двадцять гривень. Сверло незрозумілий розмір, або ж двадцять один, або ж двадцять чотири, ну щось таке. Ціна його шістдесят гривень. Опять двадцять гривень, ключ шістдесят, ключ розвідний, великий. Ціна сто тридцять п'ять, шарошка. Тут була, мабуть, хтось залишив якраз під водою, під ржавчиною, ціна двадцять гривень. Ключ десять гривень. Е, шківок ось такий відцентрований, не знаю звідкіля він, ну як є, ціна сто гривень. Фреза десять гривень. Ручка, ну, така собі, щоб можна було кудись приварити, десять гривень і вона ваша. Дві гайки із фуганка. Забрав фуганок, не став брати, він великий, без лез, без всього, а гайки їх забрав. Ціна сто гривень і вони ваші. Так, є ключі, ось така купа в кількості, скільки тут, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять штук. одинадцять штук буде коштувати сто сорок п'ять гривень. Якщо когось устраює, забираємо. двадцять п'ять гривень за цей ключ, двадцять гривень за цей ключ. Ці в нас фрези десять гривень. Патрончик у нас сто п'ятдесят під перший конус. Цікавий, гарний, красивий. Ці в нас по п'ятнадцять гривень, кому там треба. Дві шайби ось таких знайшов із штопорними цими. Ціна за них по двадцять гривень. Із швейної машинки забрав ще такий підшипник цікавий. Ціна його двадцять п'ять гривень. тридцять п'ять за гривень за оцей пістолет. Кого устраює, може взяти. Хейтерам дякую за рекламу, тому що вони не перестають мене радувати, рекламують, не забувають, як добре, що вони є. <laughs> Все, на цьому більше знахідок немає. Дивіться прошлі відоси, кому щось там сподобалось, може написати на Вайбер, зателефонувати в крайньому случаї. Ну, інколи не буває світла, тому можу не відповісти. Сразу кажу, не, не дуже переживайте, нікуди я від вас не тікаю, не пропадаю, але з цим всім, що наш рашисти якраз ковбасять і світло пропадає, тому вибачайте, але буду пропадати інколи. За відправку хотів з вами порозмовляти. Відправка буде е, не день в день, або ж через день, або ж через два дні. Тобі ж е, дається три дні на відправку, тому що зараз з відправкою будуть чуть-чуть проблеми. Можна відкладати речі, кому які речі сподобалось, може оплатити І я відкладу для постійних клієнтів, це я не розповідаю, для тих, що заходять сюди в перший раз. Тому що я бачу, що додається там декілька клієнтів, і хотілося б сказати, що для деяких можна відкласти ці речі, але після повної від... оплати за них на деякий період часу, не більше ніж місяць, тому що після місяця ці речі знову будуть перепродуватися. Зразу кажу, гроші будуть возвращатися, тому покупцю, продавця не залежить те, що ви десь там пропали безвісті, он півроку, рік, тому що речі лежать, а ніхто за ними доглядати не буде, тому що ржавчиною вони покриваються і займають дуже багато місця. Тому максимум місяць, що можна відкласти речі. На цьому все. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal. Гарного всім дня та мирного неба. І хай буде у вас світло, тому що без світла немає життя. <laughs> Оце якось так, я оце все розумію. У, хто, у кого яка погода, буде цікаво якраз у коментах прочитати. Всім до побачення!